Слава Україні! Розпочалася тисяча сто сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник тричі проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку за добу відбулася одна атака окупантів неподалік Глушківки. На Лиманському двадцять чотири поблизу населених пунктів Нова Кругляківка, Лозова, Новоєгорівка, Греківка, Колодязі, Ямполівка, Рідкодуб і в напрямку Григорівки. На Сіверському напрямку у районах населених пунктів Верхньокам'янське та Білогорівка противник п'ять разів атакував позиції наших військ. На Краматорському було вісім боєзіткнень поблизу населених пунктів Часів Яр, Григорівка, Біла Гора та Курдюмівка. На Торецькому дев'ятнадцять атак неподалік Торецька, Кримського та Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят чотири наступальних дій агресора у районах населених пунктів Стара Миколаївка, Єлизаветівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне, Котлярівка та Андріївка. На Новопавлівському ворог двадцять шість разів атакував наші позиції поблизу населених пунктів Богатир, Новопіль, Бурлацьке та Вільне Поле. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили три ворожі штурми у районі Степового, на Придніпровському – один. На Курському напрямку минулої доби відбулося дев'ять боєзіткнень. Ворог завдав шість авіаційних ударів, скинувши шість керованих авіабомб. Здійснив двісті десять артилерійських обстрілів, зокрема чотири із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні загарбники завдали одного ракетного та шістдесят вісім авіаційних ударів, скинули сто вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження три тисячі триста двадцять сім дронів «Камікадзе» та здійснили п'ять тисяч двісті дев'яносто вісім обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, з яких сто п'ятдесят один із реактивних систем залпового вогню. Тим часом за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотири артилерійських засоби, одну ер ел ес та дев'ять інших важливих об'єктів противника. Втрати російських загарбників склали тисячу двісті двадцять осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, тринадцять бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, засіб пе пе о, вертоліт, сто сорок бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят п'ять одиниць автомобільної та вісім одиниць спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!